Коломийщина у усі ці 1000 днів є прикладом відданості та незламності. Із перших днів повномасштабного вторгнення і до сьогодні у місті активно працюють благодійні фонди, заснували нові громадські організації та волонтерські осередки. Більшість спрямували свою роботу задля підтримки не лише захисників та захисниць на фронті, підтримували вимушено переселених та постраждалих від війни українців. Пригадаймо, як в перші дні волонтерили коломияни.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України місто Коломия стало центром волонтерської активності. Воно об'єднало не лише місцеву громаду, а й людей з усього світу. Із перших днів повномасштабного вторгнення мешканці міста активно долучились до підтримки військових, вимушено переміщених та постраждалих від війни українців. На базі місцевих закладів і громадських організацій створили волонтерські осередки, активно долучились благодійні організації, громади церков та сіл. Громадські організації переформатували свої напрямки діяльності на підтримку військовослужбовцям та переміщеним українцям. Волонтери організовували збір та доставку гуманітарної допомоги, забезпечували фронт теплим одягом, харчами і технікою. Особливу увагу приділили допомозі військовим. У співпраці з місцевими бізнесами виготовляли буржуйки, маскувальні сітки, готували смаколики. Згодом почали передавати дрони, автівки. Кожен шукав свій спосіб підтримки. Благодійні ярмарки, аукціони, домашні смаколики, малюнки від дітей, теплі речі, їжа, лазне-пральні комплекси чи кошти. А ще мешканці активно прийняли вимушено переміщених людей, забезпечуючи їх житлом і всім необхідним для життя. І хоч за ці 3 роки волонтерство суттєво трансформувалось, громада продовжує допомагати. У місті та в селах Коломийщини працюють і сьогодні волонтерські осередки. А благодійні фонди та громадські організації і небайдужі купують необхідне для наших захисників та захисниць, допомагаючи їм у боротьбі із московським агресором.
Разом до перемоги!
Слава Україні!
Героям слава!